Доброго раночку усім, мене звати Лілія, і сьогодні я вам хочу показати, як проходить мій день репетитора англійської мови. Я якраз зробила свої процедурки і така, блін, прикольно поділитися, як проходить мій день. Тому я беру вас з собою і let's go! Actually, I'm obsessed with my makeup routine that recharged me a lot with inspiration, good energy, and that's why I'm doing that. Hey, hello! Знаєш, що я роблю? Знаєш, що я роблю? Буде влог.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Ми вже з Галією в спортзалі, будемо зараз йти в студію Cycle, так як попередній звук не записався, а я страшенно не люблю запізнюватися, тому, тому ви бачите тільки зараз кусочок відео. Так, і let's go. Ми вижили, мабуть.
Еле-еле, го- я, я вообще еле-еле говорю.
Тут точно.
Я вже, ну, я вже все, тому що той во. Мало того, що я і так ще...
Так. Ну, коротше, мене ноги підкошують, все. Я так...
Мене голова вже тако обертом йде.
Я така встала, я така, а я встану, ой, так, є. І ми, коротше, йдемо шопитися в Сенсей.
Ми йдемо здихати.
<laughs> Ми зайшли в Сенсей, тут просто рожеве пальто. Тут багато, до речі, рожевих речей, я така, тримаємось. Бачиш, така, типу, футболка, яку я хотіла. Вона довга, але вона, типу, біла.
Це, до речі.
Та,
Що, ні?
може бути. Що? Що? Та жіночі, я думаю, та яке чоловіче. Дивися, я теж кажу, така гарна футболка, але, блін.
Я не поняла.
Ну то йой, теж таке.
О, тут теж гори.
Мені треба в спортзал просто. Але мені, ні, мені якраз то от підходить, тільки якби вона була чорна, я би все, я би брала, навіть не думала. Зовсім. Та, ми в чоловічому відділі. Ти, ти знаєш? Ну та, вона...
Вона має, вона більша вже. О! О! От того так.
Ні, вона коротка. То вже видно, що вона коротка.
Та, о, ліпше Бетмена.
Але ми тепер будемо їхати в майстерню, Галя має полагодити свій браслетик.
Бетмен.
Ми зайшли в Єву, прийшли в рукавичку і щасливі йдемо додому. Я вже вдома, у мене залишається менше, ніж півгодини до моїх уроків. У мене сьогодні мало бути п'ять уроків, але хлопчик захворів, тому буде чотири уроки. Тому зараз буду відкривати файли, які я вже підготувала. І також водночас я буду ще проходити марафони. Такий факт про мене, що я не можу жити без навчання, без якихось курсів, марафонів. Завжди треба щось дізнатися нове. Тому зараз я проходжу два паралельно е, марафони. Буду думати, який зараз робити. Я думаю, зараз відкрию собі іспанську. Бо я ще також, до речі, вивчаю іспанську. От, і думаю, би поробила трішки іспанську. Hello, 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 how are you?
Hello. Good.
Oh my God! <laughs> Who is that?
There forty-five.
Yes, you're right, that...
You can take.
Fantastic.
Я змучилась, але я дуже сильно щаслива, тому що я обожнюю проводити уроки, і я дуже-дуже щаслива бачити завжди зі своїми учнями, але через те, що я завжди хочу і віддаю всю свою енергію їм, звісно, що я така втомлена, але щаслива. І в мене є таке правило, що навіть якщо у мене стаються якісь, так скажемо, не дуже класні моменти в моєму житті, то я цього все одно не показую, тому що після моїх уроків учні завжди щасливі. От реально, вони приходять на уроки дуже часто і кажуть: я такий змучений, там, я так маю багато все зробити, в мене там таке сталося. Але після моїх занять вони завжди виходять щасливі. Тому кажу, навіть коли в мене стається щось таке, навіть перед уроком, якась, ну, дуже погана ситуація, я все одно цього не показую, а віддаю просто всю себе, всю свою класну енергію, просто щоб вони це відчули, щоб вони прям кайфанули на уроці і насолодилися. А, от, тому це дуже для мене важливо. І через те, що я віддаю всю свою е, енергію, мені треба трішечки відновлювати, тому я собі зробила капучино. У мене свічечка як і горіла, так і горить. А, і тому я роблю багато речей, які мене наповнюють, тому що я віддаю енергію на своїх уроках, і потім мені треба відновлюватися. І я дуже люблю якраз такі прекрасні милі речі, от, наприклад, як ця кружечка, чи, наприклад, свічки просто.
Ароматні свічки — це просто <laughs> не передати. Так само квіти. Обожнюю квіти. Я собі люблю ставити навіть, а, коли проводжу уроки, біля себе квіти, щоб на них дивитися, тому що вони просто ідеально. Я, я наскільки обожнюю квіти, що це просто не передати нічим. І так само, наприклад, солодке, особливо шоколадки. Щось шоколадне — це перфекто. От, а, та. Я якраз надіслала домашнє своїм учням. Я, до речі, завжди надсилаю учням в той момент, той, точніше не в той момент, а в той день, коли ми провели заняття, в той день я надсилаю домашнє. Дуже рідко буває, коли я там надішлю, наприклад, в інший день. От, і це. Я ще також поміняла собі постіль, так як завтра вже субота, до речі, і я ще хочу зробити англійську. Ем, там буду робити свої процедури і ще перед тим зроблю англійську і буду монтувати відео. Єй!